Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в три панди у Бразилії. Немає у нас серій про трьох панд у Японії, бо там деякі помилки, і ми не зможемо пройти далі. Зате можете подивитися у інших ютуберів. Ссылку залишу в описанні під відео. Тепер play грати. І так. Це той самий полювач, чи як там, охотник. І він вкрав наш панд. Ми спригнули і тепер ми в Бразилії. Опа! Ой! Ананас. Можна їсти. Нельзя. Баба. Ой! Все. Я готов. Ми теж. Нажимаємо на кнопку. І йдемо далі. О! Кіт кудись попригав. Давай за ним. Давай! У тітки вже лиця немає. Ой! Як він на краю сидить? Не знаю. О, далі. Давай допоможемо комусь. Давай візьмемо тебе. Уй. Опа. Давай, допомагай нам. Опа. Оп. Ой. Впав. Кидаємо. Опа. Ліземо. А ми. Ви теж десь якось лізьте. Я тут катаюсь. О, і майка є. Да, футболка гарна. О, зараз допоможу. Уй! Ай! Дякую. Опа.
Я теж хочу таку футболку. Не будеш ти мати, тому що на тебе нічого не залізе. Так, тепер ліземо наверх. Песика я бачив там. Песика так песика, давай подивимося. Привіт. Ой! Страшно. Давай я щось тут. Кіт втік. І це добре. Ліземо. Я хотів бути слідуючим. Так, де ти тут піраміду знайшов? Робимо піраміду. А. Вот. Що він там пробекав? Я не знаю. Так, ліземо сюди. Ой, мені страшно. Але зроблю. Опа, опа. Ой! Я думаю, що я тут все зможу зробити. Тепер ще раз треба к цьому. Ой-ой. Так, продовжуємо тим же самим. Знову він щось там бекає. Походу, це їхній язик такий беканіший. Добре. Во. Ліземо вниз. Ой, я чогось затримав. Дрімати на роботі нельзя. А яка у нас робота? Втікти відсюди. Тепер що? Ой, тільки не воду. Ой, це який раз ми вже проходимо. Ой, що він там бакає? Так, я тут вже працюю. Я теж тільки не я. Больно ж було. Не знаю. Мені ні. Все. Аж. Ой! Як тут таймінг цілий треба. А!
Ліземо сюди. Та що ви там хочете? Все, надіюсь, я спати буду. Все, я поліз першим. Ви. Ми ліземо. Да. Все? Все, йдемо сюди. У-у-у, страшна штука це. Так. Ця штука теж за нами пішла. І кокосик. Давай забираємо їх. Як в Японії було. Але тут вже у нас йде зовсім інша штука. Опа! Все, ми приїхали. Тут якась статуя повинна бути. Так що нажимаємо на кнопку. Ой! Спускаємось! О! О. Зараз ми подивимося, що тут. Ну, походу, нічого. Нам треба оце ж взяти. Непонятно. Пельмень, давай ми тебе кинемо. Пішалку йти. Не зміг залізти. Тоді кинемо сюди. О. Ну да, автобусу треба допомога. Я ж говорю. А ви не чуєте. А ці думають, панди в Бразилії, панди переростки. Хто тут ще переросток? Ми добрі, нормальні, звичайні панди. Ну тепер. Ой. А це не збереться. Тобто нам треба автобус. Во. Так. Ми вже змогли, тепер на платформу цю треба.
Ідем. Тут яма якась. Опа! Завжди я допомагаю вам. У! Та ну, ходи звідси. Уй. Все. Йдемо. О, і ми біжимо. Ми всі біжимо. Ти теж, ти ж був уже на фініші. Да. Пухляш help. Ти ж вже був на фініші і ти. А? Що тут? Опа! Тепер пухляш. Все. Ми пройшли те. Тепер що? Опа! Треба спасти жирафа. Спасемо! Опа! Так, йдемо. А як там? Все, малий. Іди спасай жирафа. Не буду. Я буду вас спасати. Ну, добре. А далі ми всі разом спасемо жирафа. А? Що? Що за шум? Нічого. Все, пішли в зоопарк. Сітка там для місце, ми ж тварі. Ну, ми бачимо тут тукана, мурахоїда та жирафа. Ой. Не получилося. До кнопки. Що? Там говорять пригнути? Лього. Опа! Так, я лізу. Я, значить. Ой! Теж. Ми всі вже полізли. Дякую. Хе-хе. Там що? Гноми, ельфи.
Мені здається, що це крадіжки. Теж так думаю. Ой, вилазимо. О! Зараз витащу. Опа. На цю кнопку нажу. І що нам треба зробити? Панди? Що? Не замітив, не помітив він їх. На якому це він язику розмовляв? Все, нас троє. Тепер проходимо. Як? Задом наперед. Нам треба наверх. Вестуаріо. Що це? Не знаю. Уй. Ну, походу, ми вже знаємо, як пройти. Я знаю як. Мені треба запригнути. Опа. Та як ти, пухляч, тут зміг? Ой. Я. Ай! Пригай, пригай! Все, що ми пройшли, те ви могли зробити. А тут я не можу пригнути.
Все. Ой. Як? Ні-ні-ні-ні-ні. А! Мені треба пригнути. Ой. На краю пригнути. Ой. Я самий низький. І я. Тебе кинути можна. А мене не можна. Во! Все, допригався. Пригаймо! Не люблю прыжки. О! Нас вкрали. Тільки один пельмень разом з пташкою шукав нас всіх. І що ж, це вже кінець. Слідуюча серія буде. Всім пока-пока. Сьогодні ми побували в Бразилії. Кладіть лайк та підпишіться на канал, щоб пельмень наш всіх знайшов. Всім пока-пока. Пока-пока.